Похід дуболомів. Одного злощасного для них ранку мешканців Когіди сполохав страшенний тупіт. Це марширувала вулицею дерев'яна армія Урфіна Джуса. Попереду поважно крокував палісандровий генерал із величезною булавою в руці. За ним гуртом сунуло військо з капралами на чолі кожного взводу. «Ать, два, ать, два!» – командували капрали, і солдати дружно карбували крок дерев'яними ступнями. Поруч їхав на ведмеді Урфін Джус і милувався своїм військом. «Арміє, стій!» – оглушливо гримнув Лан Пірот. Дерев'яні ноги цокнули одна об одну, і армія зупинилася. Перелякані мешканці села висипали зі своїх будиночків, стояли на ганках і біля воріт. «Слухайте мене, жителі Когіди!» – гучно гримнув Урфін Джус. «Я оголошую себе правителем блакитної країни. Сотні років жувуни служили чарівниці Гінгемі. Гінгема загинула, але не зникло її чарівне мистецтво. Воно перейшло до мене. Ви бачите цих дерев'яних людей. Я витесав їх і оживив. Варто мені мовити слово, і моя непереможна дерев'яна армія потовче вас усіх і строщить ваші домівки. Чи визнаєте ви мене своїм повелителем? Визнаємо, відповіли жувуни і безпорадно заголосили. Голови жувунів тряслися від нестримних ридань, а дзвіночки під капелюхами радісно дзеленькали. Цей дзвін зовсім не відповідав зажурі жувунів, тож вони зняли капелюхи і повісили їх на спеціальні кілочки біля ганків. Урфін наказав усім розійтися по домівках, але затримав ковалів, яким звелів викувати шаблі для капралів і генерала та нагострити їх. Щоб ніхто з мешканців Когіди не попередив Према Кокуса і щоб той не встиг приготувати оборону, Урфін Джус наказав дуболомам оточити село і нікого з нього не випускати. Урфін Джус вигнав усіх із будинку старости, поставив ведмедя вартувати біля дверей і ліг спочивати. Спав Урфін довго, прокинувся тільки надвечір і пішов перевіряти варту.
Його дуже вразило побачене. Генерал, капрали і солдати були на своїх місцях, але всі вони прикривалися лопатим зеленим листям і гілками. «У чому річ?» – різко запитав Урфін. «Що з вами сталося?» «Нам соромно», – зніяковіло відповів Лан Пірот. «Ми голі». «Оце так новина!» – сердито закричав Урфін. «Та ви ж дерев'яні!» «Але ж ми люди, повелителю. Ви самі говорили про це», – заперечив Лан Пірот. «А люди носять одяг, і вони нас дражнять». «Ай, не мала баба клопоту. Гаразд, буде вам одяг». Дерев'яне військо так зраділо, що тричі гримнуло «Ура» на честь Урфіна Джуса. Відпустивши свою армію, Урфін задумався. Пообіцяти одяг 56 дерев'яним воїнам легко, та де ж його взяти? Звісно, у селі не знайдеться ані тканини для мундирів, ані шкіри для чобіт і ременів. Та й майстрів бракує, щоб виконати таку величезну роботу. Урфін поділився клопотом із Пугачем. Гуамоко поводив великими жовтими очима і кинув лише одне слово – фарба. Цього слова Урфінові було достатньо. Справді, навіщо одягати дерев'яні тіла, які не потребують захисту від холоду, коли можна їх просто пофарбувати? Урфін Джус викликав старосту і звелів принести йому фарби всіх кольорів, які тільки є в селі. Розставивши навколо себе бляшанки із фарбами і розклавши пензлі, Урфін взявся до справи. Він вирішив спочатку розфарбувати одного солдата і подивитися, що з цього буде. Намалював на дерев'яному тулубі жовтий мундир із білими гудзиками і ременем, на ногах штани й чоботи. Коли повелитель показав свою роботу дерев'яним солдатам, ті аж умліли від захвату і захотіли мати такий самий вигляд. Одному Урфінові складно було впоратися з такою роботою, тож він залучив до неї усіх місцевих малярів. Діло пішло. Вже 2 дні по тому армія виблискувала свіжою фарбою. Від неї на цілу милю тхнуло скипидаром і оліфою. Перший взвод пофарбували в жовтий колір, другий – у блакитний, третій – у зелений, четвертий – у оранжевий і п'ятий – у фіолетовий. Капралам, на відміну від солдатів, прималювали стрічки через плече відповідного кольору, якими вони дуже пишалися. Прикро тільки, що в солдатів забракло клепки дочекатися, поки фарба висохне.
Захоплено вони тицяли пальцями один одному в живіт, у груди, у плечі. Від цього залишалися плями, тож дуболоми невдовзі вже скидалися на леопардів. А генерала Джусові таки вдалося переконати, що його чудові різнобарвні візерунки кращі за будь-який одяг. Розфарбована армія була в захваті, та тут виник ще один клопіт. Усі дуболоми були схожі обличчями, як викапані, і якщо раніше командири розрізняли їх за розташуванням сучків, то тепер сучки було зафарбовано, і розрізнити солдатів стало неможливо. Утім, Урфін Джус не розгубився. Він намалював на грудях і спині кожного солдата порядковий номер. Ці розпізнавальні знаки і стали іменами солдатів, що було дуже зручно. Раніше викликати солдатів доводилося так. Гей, ти із сучком на пузі, крок уперед. Стій, стій, а ти куди преш? У тебе теж сучок на пузі? Та мені потрібен не ти, а отой, у якого ще два маленькі сучки на лівому плечі. Тепер же процедура спростилася. Зелений номер 1, два кроки вперед. Як стоїш у строю, я тебе питаю. Ось тобі, ось, ось! Лунали глухі удари кийком, і покараний повертався до строю. Виступ у похід більше ніщо не затримувало. Шаблі виковано і вигострено, намальовані мундири і штани висохли. Урфін зробив сідло, аби зручніше їхати на ведмежій спині. До сідла він причепив місткі торби, а в них заховав фляги із живлющим порошком, своїм найціннішим скарбом. Усій армії, навіть генералові, було заборонено навіть торкатися цих торбин. Деякі дуболоми несли інструменти з майстерні Урфіна – пилки, сокири, рубанки, свердла, а також запас дерев'яних голів, ніг і рук. Урфін Джус замкнув свій будинок і заборонив жителям Когіди навіть наближатися до нього. Дерев'яного клоуна він посадив собі за пазуху, попередивши, щоб той не надумав кусатися. Пугач улаштувався на Урфіновому плечі. Раз, два, раз, два, лівою, правою. Армія виступила в похід на маєток Према Кокуса рано вранці. Вона бадьоро карбувала крок, а Урфін Джус їхав позаду на ведмеді і радів, що намалював розпізнавальні знаки не лише на грудях у кожного солдата, але й на спинах. Якщо хтось із них у бою пуститься навтьоки, то боягуза відразу можна буде впізнати і розпиляти на дрова.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.